І поки у головній святині міста, Преображенському соборі, лунає молитва українською мовою, жіночий монастир Марії Магдалини ще й досі займають священики Московського патріархату. Нині триває розслідування щодо його приватизації, яка відбулась у лютому 2022 року. Нагадаю, тоді державна реєстраторка Білоцерківської міської ради Наталія Бурімська оформила документи на УПЦ. За такі дії 2 місяці тому під час засідання виконкому мер Білої Церкви Геннадій Дикий повідомив їй про догану. Крім того, міська рада звернулась до Міністерства юстиції та правоохоронних органів розібратись у цій ситуації.
Керівнику Білоцерківської окружної прокуратури Михайлу Римару. Культова споруда Церква Святої Марії Магдалини передано без згоди власника майна – міської ради. З огляду на вище викладене, Білоцерківська міська рада просить вас вивчити підстави законності набуття у власність нерухомого майна юридичної особи жіночого монастиря Святої Рівноапостольної Марії Магдалини Білоцерківської єпархії Української православної церкви, в тому числі реконструкції існуючої каплиці Іоанна Кронштадтського з добудовою під хрещальню на території храму.
Також схожий лист міська влада спрямувала й до Мінкульту. Тим часом у місцевій прокуратурі підтвердили, що займається цією справою. Проте про результати, кажуть, говорити зарано, адже потрібен час для збору доказів.
Попередньо проводилася перевірка, за результатами чого було прийнято рішення внести відомості про кримінальне правопорушення. 5 липня зареєстроване кримінальне провадження за частиною 3 358 Кримінального кодексу. На даний час матеріали кримінального правопорушення передані для досудового розслідування до Білоцерківського РВ ГУМВС. Збирати доказову базу буде слідчий з процесуальним керівником шляхом витребування певної інформації, реєстраційної справи, можливо, призначення деяких експертиз.
Паралельно з цим Міністерство юстиції проводить власну перевірку, за результатами якої державній реєстраторці Бурімській загрожує тимчасове блокування та анулювання доступу до реєстру, притягнення до адміністративної відповідальності, направлення на обов'язкове підвищення кваліфікації. А ось про звільнення поки не йдеться. Про прийняте рішення громадськість повідомлять на сайті Мін'юсту.
Утворити комісію для проведення камеральної перевірки у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно у складі: Дячок Віктор, Тащева Альона та Лукашева Ольга. Контроль за виконанням цього наказу покласти на заступника директора департаменту Нону Корж.
І хоча будівлі монастиря вважаються поки що власністю УПЦ, наприкінці квітня депутати міської ради позбавили її права користуватися земельною ділянкою площею майже 1,5 гектара, на що представники Московського патріархату подали до суду про скасування даного рішення та визнання його незаконним. Нині клопотання розглядає Господарський суд області.
У судовому засіданні 06.07.2023 року представник позивача заявив усне клопотання про долучення до позовної заяви, свідоцтва про державну реєстрацію юридичної особи монастиря, свідоцтва про право власності на нерухоме майно, будівлю церкви, витяг з державного реєстру, зазначаючи, що ці документи за 2010 рік, з часу, коли почав працювати монастир, а також державний акт, який надала Білоцерківська міська рада на право постійного користування земельною ділянкою. При цьому представник позивача зазначив, що на сьогоднішній день на земельній ділянці, яку надали позивачу в постійне користування, було побудовано певні споруди, в тому числі монастир, у зв'язку з чим у 2021 році була дореєстрація будівель та у 2022 році повна реєстрація згідно переліку.
Підготовче засідання по цій справі назначено на 31 липня. Однак чи вдасться повернути пам'ятку місцевого значення у власність громади і щоб там також літургія відбувалась українською мовою, залежить від Феміди. А ось яка доля чекає на реєстраторку Бурімську, залежить від правоохоронців та Міністерства юстиції. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Завершуйте інформаційний день з телеканалом Еспресо Біла Церква. Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.